Мої вітання. Футбольна лихоманка вже у самому розпалі, тож «Запорізький вектор» не міг оминути своєю увагою цієї теми. Адже наше місто славне не тільки давніми козацькими традиціями, а й футбольними, і ними ми усі можемо пишатися. Як популяризується гра, що об'єднує мільйони у нашому місті? Дізнаємося протягом найближчих хвилин. Я із задоволенням представляю сьогоднішніх гостей програми. Леонід Ключик, директор футбольної дитячої школи «Металурга». Мої вам вітання. Пане Леоніду, на вашу думку, цікавість до футболу серед населення і, зокрема, серед дітей та підлітків впала, виросла останнім часом?
Ну, что упало, сказать нельзя. Но я уже, так сказать, участвовал <laughs> когда-то, задавали вопросы, викторины, все. Евро сыграет решающую роль в том, чтобы дети очень сильно заинтересовались футболом. Мне кажется, не сыграет. Не сыграет. Как бы Евро мы ни провели, как бы успешно, как бы это все ни прошло, нужно создавать условия, нужно площадки, нужна обувь, нужно мячи, нужно вот в этом. Вот тут больше, будет больше этого, будет больше заинтересованность детей, все.
Дякую за вашу думку. До розмови ми повернемося одразу після того, як подивимося досьє.
Ключик Леонід Семенович, директор футбольної школи Запорізького «Металурга». Народився 20 березня 1950 року в Донецькій області. Чемпіон України 1970 року. Рекордсмен за кількістю матчів, проведених у складі футбольної команди «Металург» Запоріжжя в чемпіонатах СРСР – 359 ігор. Грав у молодіжній збірній СРСР і збірній України. У складі «Металурга» з 1970 по 1985 рік Леонід Семенович провів 359 матчів, забивши 43 м'ячі, входив до списку 33 кращих футболістів України. З 1995 року на тренерській роботі в «Металурзі». Нагороджений грамотами та дипломами Запорізької обласної ради та Федерації футболу України. У 2005 році присвоєно звання «Заслужений працівник фізичної культури України».
Співрозмовником пана Ключика сьогодні буде голова громадської організації «Запорізький вектор» Сергій Ушенко. Мої вам вітання. Пане Сергію, вас що цікавить у футболі?
Доброго вечора. Ну, перш за все, дійсно, футбол – це спорт мільйонів. І питання, яке сьогодні актуальне, і ми бачимо його кожного дня на екранах телебачення. Ми про це давно мріяли, про євро, і ця мрія зараз відбувається. Але, мабуть, вірно мій візаві сказав, що, мабуть, проведення чемпіонату не натхне наших дітей до більш активного дійства.
Угу.
Бо це знов те, що можна подивитись. Треба ж казати про те, що а самому, як мені пограти в футбол.
Самому надо.
Бо, да, раніше грали в імперії і все таке інше, в інтернеті, в різних гральних закладах. Тепер зараз будуть грати в футбол в різних версіях, FIFA, UEFA і так далі.
Однак, знову ж таки, не на вулиці.
Але ж це руками, а не ногами і головою. І ось саме про це, мабуть, потрібно розмовляти. Діти повинні відчути ось той захват, який виникає, коли ти граєш, активно граєш. Бо футбол саме тим і цікавий, що це командна гра. По-друге, там можна боротися, можна перемагати.
Коллектив.
Коли відчув смак перемоги, після цього починається спорт.
Дякую за вашу думку. До розмови про те, як долучити дітей до футбола на вулиці, а не у комп'ютері, поговоримо одразу після того, як ваш профайл подивимося. Ушенко Сергій Григорович народився 11 січня 1959 року у станиці Новоолександрівка Ставропольського краю, Росія. 1981 року закінчив Запорізький машинобудівний інститут за спеціальністю радіотехніка. 1988 закінчив вищу комсомольську школу і отримав вищу політичну освіту. 1998 закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого. 1981-1982 інженер-електронник електромашинобудівного заводу «Іскра». 1982-1984 заступник секретаря комітету комсомолу «Іскри». 1991-1997 виконком Запорізької міськради народних депутатів, начальник відділу розвитку промисловості та удосконалення господарського механізму, заступник начальника управління соціального та економічного розвитку, заступник начальника управління розвитку фінансового ринку. 1997-2010 старший державний інспектор з енергозбереження, начальник Запорізької обласної інспекції з енергозбереження, начальник територіального управління Державної інспекції з енергозбереження в Запорізькій області, старший державний інспектор з енергозбереження.
2010-2011 начальник Державної інспекції з енергозбереження, головний державний інспектор з енергозбереження України, місто Київ. Сьогодні є заступником директора казенного підприємства «Науково-виробничий комплекс «Іскра». Неодноразово обирався депутатом Запорізької міськради. Має п'ятий ранг державного службовця. Крім того, Сергій Ушенко є ще кандидатом в майстри спорту з легкої атлетики, капітаном різноманітних команд, тому він у нашій студії сьогодні говорить про спорт і про футбол. Якщо повернутися до теми, то варто сказати, що, можливо, це лише моя думка, однак мені здається, що діти почали менше цікавитися футболом, тому що розуміють, що це не стільки спорт сьогодні, скільки бізнес. Причому доволі жорсткий бізнес, де грають не завжди за правилами. А комп'ютерна гра, там все чітко і понятно, зрозуміло.
Может быть и так. Может быть и так. Ваша, может быть, имеет под собой, так сказать, смысл. Но если ребенок маленький один раз пришел на хорошую площадку, я имею в виду, вот к нам на 12 апреля приходят детки, все, их уже туда тянет. И родителям, которые звонят и спрашивают, с какого возраста вы набираете деток на это? Ну, с 6 лет берем. Ну, а раньше все. Я советую, а вы приводите в субботу, в выходной день, придите и гуляйте с ребенком, чтобы он видел, как играют дети в футбол. И у него проснется вот это вот, проявится вот это вот интерес к движению. Ведь футбол — это движение, это активное движение, все. И ну, развитие. Любой родитель хочет, прежде всего, желает своему ребенку здоровья. Да, спорт профессиональный, я не хочу сказать, что это здоровье, это все. Но любительский футбол, любительский спорт, это все, это здоровье, это себя чувствуешь просто человеком, когда ты можешь преодолеть и дистанцию, и на девятый этаж зайти безо всякого.
Без віддишки.
Ну, все по жизни. Да перед девчонкой, молодому человеку, перед девчонкой даже раз на перекладину и подтянулся и что-то сделал. Это, ну ты
Ну, це вже...
мужчина, ты настоящий человек.
Настоящий человек.
Все. А все от компьютера не прибавишь, а компьютер все. Но то, что бизнес, да, я согласен. Но кто, кроме бизнеса, может взять футбол? Это очень дорого. Площадки дорого, обувь дорого, мячи дорого.
Угу.
Ну, я, может быть, может, я лишнее скажу.
І так далі, і можна проблеми ці економічного питання.
Когда мы были маленькие, ну, я, по крайней мере, был маленький, мы в колхозе сдавали Суслики есть такие вредители сельского хозяйства.
Выливали.
Вот тогда бороться с ними не могли, как вот мы, пацаны, выливали их, уничтожали, грубо говоря. Хвостик, каждый хвостик 5 копеек. Мы собирали на мяч. У нас была задача, пока снег, пока в балках <laughs> стоит вода, мы выливали этих сусликов и делали себе футбольный мяч, чтобы его получить, чтобы было чем играть на лето. Вот. Ну, сейчас, к сожалению, поменялось. Не пойдут сейчас дети таким образом мяч добывать.
Суслики ловити.
Не это. Должен быть мяч, должна быть площадка, должен быть тренер какой-то местного значения. Не надо великий там тренер. Просто чтобы человек приходил и подсказывал, и все. И появится, и пойдут, и будут расти оттуда дети, которые и в сборные будут востребованы, и в любые премьер, и в высшую лигу, и в премьеры, и в первой лиге будут играть. Но сейчас, кроме бизнеса, никто не занимается. Для того, чтобы школу содержать такую, только нужен человек, который состоятельный, который.
Пане Сергію, от наскільки я знаю, це був такий один з методів популяризації футболу серед дітей і дітей, які є вихованцями обласних приютів Запоріжжя. Тобто, коли кілька громадських організацій щорічно, традиційно об'єднуються заради спільної акції. Цього року це ще й Запорізький вектор долучився до тієї акції «Екскурсія дітей на стадіон», вихованців дитячих приютів.
Да, действительно, наша организация с удовольствием отозвалась, и приняли мы участие в организации такой экскурсии, такого приезда детишек. Ну, потому что, вот как говорил Леонид Петрович, надо...
Семенович.
Семенович.
Ой, Леонид Семенович, что надо один раз побывать на спортивном огромном сооружении, вдохнуть вот тот дух, а он там витает.
Сооружение.
Ведь над трибунами всегда висит аура.
Витает, конечно.
И энергетика там замечательная, которая дает возможность вот с измальства ощутить этот дух соревнования и победы. И поэтому мы, естественно, отозвались и приняли участие в организации этого мероприятия. Но я хотел бы еще добавить, все-таки мы ж не только об экскурсии говорим, мы говорим о состоянии дел в нашем юношеском дворовом футболе. Ведь тогда мяч стоил какие-то до 10 рублей. И за хвостики можно было его купить.
Конечно. Можно было <laughs> решить.
А сейчас и сусликов не хватит такого количества для того, чтобы купить нормальный мяч.
Не хватит сусликов.
С другой стороны, ведь футбол — это весьма доступный вид спорта. Не обязательно тренеры, Щитки, мячи. Это можно где-то сообща и организовать. Другое дело, должно быть желание.
Желание. Самое главное желание.
Желание и техническая возможность.
Да.
Ведь для нас не секрет, что в большинстве дворов исчезли вот те футбольные поля или площадки, ну, где были ворота.
Площадка.
Поэтому мы, наверное, должны обратить на это внимание. Потому что одними призывами, одними пожеланиями, что уйдем от интернета и перейдем к активному досугу, мы же результат не получим.
Дякую за вашу думку. Для того, аби отримати результат, мабуть, і була влаштована екскурсія. Можливо, хтось таки надихнеться. Враження дітей від побаченого на стадіоні дізнаєтеся і побачите на власні очі в наступному сюжеті. Екскурсії для вихованців дитячих притулків та інтернатів Запоріжжя й області на стадіон Славутич-Арена вже стали традиційними. Організатори намагаються якомога ширше показати життя та функціонування головної футбольної арени міста, а також роботу майже всіх без винятку працівників, котрі підтримують стадіон у належному стані.
Сегодня принимало участие порядка 40 детей в этой экскурсии, которые становятся традиционными для футбольного клуба «Металлург», для организации общественной «Запорожский вектор», для общественной организации «Искра доброты».
Малеча отримала можливість відчути себе справжніми футболістами та пройтися їхньою дорогою, саме тим шляхом, що ним спортсмени йдуть на гру від роздягальні до поля.
Сегодня, благодаря таким организациям, как «Запорожский вектор», «Искра доброты», футбольному клубу «Металлург», проводятся, может быть, и не очень, скажем так, масштабные, но очень полезные мероприятия. Дети получают возможность ознакомиться с ведущими инфраструктурными объектами города Запорожья, в частности стадионом «Славутич-Арена», узнать об истории футбольной команды «Металлург», просто пообщаться в непринужденной обстановке, посмотреть на то, чем они, может быть, будут заниматься через какое-то время. Это и профессия журналиста, это и профессия футболиста, это и профессия агронома, который ухаживает за футбольными полями. То есть такими экскурсиями мы показываем детям разные стороны жизни.
Програма екскурсії була надзвичайно різноманітна. Дітям детально показали та розказали, як працює відеотабло, чому на ньому виводиться зображення та як воно змінюється. Вони отримали унікальну можливість подивитися на стадіон зверху, з вікон службових приміщень. Крім того, особливе захоплення вихованців дитпритулків та інтернатів викликало приміщення прес-служби футбольного клубу «Металург», адже вони на власні очі могли побачити робоче місце коментатора та спортивного оглядача. Наприкінці подорожі величезною спорудою стадіону усім без винятку роздали приємні та пам'ятні подарунки від громадської організації «Запорізький вектор».
Крім того, ще одна подія, яку не можемо оминути своєю увагою, це щорічний традиційний вже 10 років поспіль матч, товариський матч у Дніпрорудному відбувається між журналістами і між лікарями. Подія видатна чому? Тому що є два свята: День журналіста і є День медпрацівника, які дуже поряд знаходяться, тому федерація і, я так розумію, люди небайдужі до футболу влаштовують такі матчі. Пане Леоніду, от на вашу думку, ці події от такого масштабу, невеликі, можливо, для декого видадуться незначними, вони допомагають зберегти реноме України, зберегти чи підтримати імідж України як футбольної держави?
Конечно. Конечно. Я даже сам принимал участие в этих матчах. Ну, если они 10 уже прошло, это 10 лет уже играется этот матч, то где-то 2 года назад я тоже принимал участие, остался доволен тем, что меня пригласили принять участие. Ну, я хоть и не журналист, я <laughs> и не медик, но да, я ощутил эту атмосферу, это правильно люди делают, правильно, правильно проводят, и хорошее начинание, все.
Ви співчували.
И ведь туда приходят и дети, и дети видят, и все. То есть и ветеранский футбол тоже правильно, мы тоже приезжаем, мы в села там иногда нас приглашают, но, к сожалению, мало сейчас все. Но приходят дети, они видят, они смотрят, что взрослые люди уже, так сказать, ну, пенсионного возраста, все, а продолжают. Но футбол — это на всю жизнь. Если ты его полюбил, если ты его правильно полюбил, так как, то это на всю жизнь. Ну, это состояние души, состояние, это все. Да, бывают, я, наверное, много сильно говорю, но бывают моменты, когда я всю жизнь играл, я с 18 лет в футболе, с 18. До 18 я так был бурьяном, я дворовым был, так сказать, игроком. Вот о чем мы сейчас говорим, что хотелось бы, чтобы возобновилось в Украине. А всю остальную жизнь я практически за минусом там 4-6 лет я там в техникуме преподавателем работал. И то было там на футбол было очень много потрачено.
Акцент.
Все время в футболе. И вот я уже по-другому не... Мне и каждый день футбол. Сейчас бывают моменты, когда я без выходного, как уже все надоело, как все. А все равно я понимаю, что это то состояние, по-другому, ну, не может уже быть, не может. Другого не дано. Потому что это игра <laughs> миллионов, правильно говорят.
Грали у футбол лікарі і журналісти. Це буде останній сюжет в нашій сьогоднішній програмі. Дякую, що були разом із нами. Це був Запорізький вектор. Граємо у футбол разом.
Товариська зустріч журналістів проти медиків у Дніпрорудному відбувалася вже вдев'яте. Команди «Співдружність» та «Гіппократ» традиційно збираються на полі, аби футболом своєрідно відзначити два професійні свята – День журналіста та День медичного працівника. 2012 не став винятком, ба більш. Зустріч у Дніпрорудному відбувалася у той самий день, що й перший матч групового турніру у рамках чемпіонату УЄФА, що проходив в Україні. Просякнуті духом Євро-2012 представники як «Співдружності», так і «Гіппократа» не збиралися поступатися один одному. Рахунок відкрив Петро Гончарук голом у ворота журналістів. Заступник губернатора Запорізької області зізнався, отримує величезне задоволення від футболу, а тому дуже радий, що громадські організації, подібні Запорізькому вектору, опікуються спортом.
У нас много есть громадских организаций или общественных организаций, но очень важно, чтобы лидеры этих организаций были инициативными людьми. Вот как раз лидеры тех общественных организаций, которые сегодня участвуют и организовали этот турнир, являются не только лидерами, а ярыми любителями футбола. Поэтому благодаря им ежегодно проходит этот турнир.
Найкращим гравцем матчу на цей раз називали Ігоря Ліфанцева. Представник команди журналістів може з гордістю вважати себе ветераном збірної акул пера.
Спасибо Вектору, помог нам в организации этого матча. Спасибо им большое. И мы надеемся, что эти мероприятия будут и в дальнейшем. Это будет и сотрудничество, и содружество нашей команды, и журналистов, и команды медиков.
Турнір, підтримку якому надав Запорізький вектор, закінчився з рахунком на користь медиків. Переможець був визнаний у серії пенальті, які били офіційним м'ячем Євро-2012.
Команды меняют свой состав. Мы взрослеем, к сожалению. И у нас появляются более молодые игроки.